Ну, але починаємо із воєнних підсумків дня із Сергієм Згурцем. Сергію, вітаю, тобі слово.
Вітаю тебе, Юрій, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про шведські «Гріпени» для України на додачу до винищувачів F-16, про те, чому главком Сирський особисто перевірить 59-ту окрему мотопіхотну бригаду, і про Покровський напрямок, де тримає оборону 47-ма окрема механізована бригада. Про це за мить. Дивна інтрига розгортається навколо можливої передачі Україні шведських винищувачів четвертого покоління «GRIPEN», тому що днями міністр закордонних справ Швеції Тобіас Більстром повідомив про те, що усі заходи призупинені на прохання української сторони, і це рішення було ухвалено, тому що важко мати одночасно дві системи винищувачів F-16 і «GRIPEN», і для цього треба забагато зусиль. Але тепер експертів, власне, поставив такий в глухий кут заява заступника керівника Офісу президента України Ігоря Жовкви. Він сказав, що ніколи не чув, щоб Україна відмовлялась від винищувачів «GRIPEN», і навпаки, ця тема, яку президент постійно піднімає перед керівництвом Швеції. Раніше Міноборони Швеції оголошувало про те, що ймовірна передача десь 16-18 винищувачів «GRIPEN» для України. Потім ця тема зійшла з інформаційних радарів, але згодом Швеція зробила крутий крок і ухвалила рішення про передачу нам двох літаків дальнього радіолокаційного виявлення ACS-890 на базі літаків Saab. І, власне, оці два літаки суттєво посилюють наші повітряні сили набагато потужніше навіть, ніж «Гріпени». Але з приводу «Гріпенів» можна стверджувати, що тоді і далі Київ і Стокгольм готові вести мову щодо можливої передачі «Гріпенів». Проте, з іншого боку, питання в доцільності розпорошення зусиль та можливостей, тому що ми знаємо, що на тлі саміту НАТО Україна заявила про прагнення отримати 128 винищувачів F-16. На цих винищувачів ми отримуємо до кінця року в ідеальному варіанті до 20 машин, проте знаємо, що у нас поки що підготовлено 20 пілотів, і саме якраз кадрові питання, технічні питання там і питання обслуговування є головними в тому, аби було розширено парк літаків F-16. І саме такі проблеми стосуються і «Гріпенів», і виглядає нераціонально зараз одночасно проштовхувати два типи літаків. І, скоріше за все, це буде послідовно зроблено, і це буде цілком логічно. Але цю логіку порушує сьогоднішня, до речі, заява і посла Франції в Україні, який сказав про те, що Франція і далі чітко йде по плану щодо передачі нам літаків «Міраж-2000». Таких літаків там у Франції в 27 одиниць. Не всі вони в гарному стані, але у будь-якому разі посол Франції заявив, що Франція пришвидшує передачу таких машин Україні, і це може відбутися впродовж декількох місяців. Чому про це кажу? Тому що, мовно кажучи, ми знаємо, які проблеми були зі строкатим парком бронетехніки для Збройних сил України, і зараз ця історія повторюється з літаками, хоча літаки набагато дорожчий вид озброєння. Звісно, концентрація на F-16, як на мене, виглядала б більш логічним і більш правильним кроком, але час покаже, хто був правий в цій історії. А далі ми поговоримо про те, чому командувач Сирський збирається відвідати 59-ту мотопіхотну бригаду. Суть в тому, що ми бачили низку заяв військових, колишніх військових волонтерів про те, що, умовно кажучи, командування цієї бригади діє так, що бригада несе значні втрати на лінії зіткнення. Ми знаємо, що 59-та бригада захищає Красногорівку. Про це ми бачили низку постів, і Сирський ухвалив рішення, що він особисто відвідає зону відповідальності 59-ї окремої мотопіхотної бригади, і там буде працювати комісія з начальником військової служби правопорядку. Тут що варто, як на мене, відзначити? Таке враження, що набуває тренд, коли, умовно кажучи, за рахунок суспільного тиску можна впливати на зміну командування військових частин, начебто це там суспільний контроль, але з іншого боку, як на мене, все-таки було б набагато краще, якби кадровий підбір на ті чи інші посади відбувався раніше і відбувався достатньо якісніше, аби не виникали такі ситуації, як ми зараз маємо з приводу 59-ї бригади. Хоча, повторюсь, до завершення роботи комісії будь-які висновки є передчасними, хоча в цілому, якщо там подивитися, зібрати докупи різні дані, то за останній час було змінено щонайменше 7 командирів бригад в короткий проміжок часу. Так, сподіваюся, що насправді не всі вони були здійснені зміни за рахунок суспільного тиску, але в будь-якому разі необхідність підбору командирів, які дійсно можуть забезпечити ведення бойових дій з прицілом на те, аби знищувати максимальну кількість ворогів і забезпечувати збереження особового складу, це той виклик, який сьогодні стоїть майже перед кожним командиром в умовах, коли ворог має перевагу в чисельності на лінії фронту. А далі поговоримо про сам фронт, що там відбувається. Насамперед, найбільш насичений у нас, звісно, Покровський напрямок, якщо ми подивимося на зведення Генерального штабу, то там майже половина бойових зіткнень припадає на цю ділянку фронту. І там декілька напрямків, за які ворог намагається просуватися. До речі, сьогодні у нас є цікавий гість, але перед тим ми покажемо відео від 47-ї окремої механізованої бригади «Магура», де прес-служба показала, як воїни спеціального батальйону «Шквал» доводять свою ефективність на полі бою. Чому така увага до цього відео? Тому що, власне, батальйон «Шквал» складається з громадян, які відбували покарання в місцях позбавлення волі, і сформований з добровольців, які самі прийняли рішення захищати нашу країну. І це відео показує, наскільки швидко бійці опанували техніку, і те, що вони, мовно кажучи, на БМП «Бредлі» там здійснюють зачистку ділянок, де намагався утримувати противник. Цей батальйон діє окремо в штаті бригади, як я розумію, хоча в деяких бригадах, зокрема в 3-й механізованій бригаді, штурмовій бригаді, там колишні ув'язнені будуть воювати поруч з військовими з інших батальйонів, тобто в одних лавах. Але в будь-якому разі ми бачимо, що потенціал наших збройних сил посилюється різними варіантами, і цей шлях так само є достатньо ефективним. А зараз до нас долучається Олександр Ширшин, це військовослужбовець 47-ї окремої механізованої бригади. Пане Олександре, вітаю вас, радий бачити і чути.
Слава Україні!
Героям слава! Хотів би, щоб ви трошки там описали для наших глядачів ситуацію, яка зараз складається в зоні відповідальності бригади, як змінювалась динаміка за минулий тиждень з урахуванням того, що там згадувалося і про Євгенівку, яку там ворог намагається закріпитися, і про інші ділянки. Що саме зараз відбувається в вашій зоні?
Зараз останні кілька тижнів, як такових змін в тактиці ворога немає. Вони продовжують наступати піхотою, переважно великою чисельністю, застосовують дуже активну артилерію, FPV-дрони. Тобто сказати, що щось особливо відбувається, не можу, але в той самий час їхній тиск не зменшується.
Коли ми говоримо про інтенсивність ворожих наступів, то якщо ми то уявимо, ну, типова доба, як вона виглядає, ну, для бійців вашого підрозділу на лінії зіткнення?
Типова доба виглядає кілька штурмів за день. Перед цим і між штурмами відбувається ураження або нанесення ураження нам артилерією, тобто з великою інтенсивністю, доволі часто і з доволі великим розходом боєприпасів. Потім штурм позиції, не вдалося, відкотились, застосування дронів, застосування артилерії знову, друга спроба, третя, четверта. Десь приблизно так проходить доба. На ранок це все повторюється.
І при цьому використання бронетехніки з боку ворога є мінімальним, як я розумію.
Я останній раз техніку бачив, може, тиждень чи два тому, коли вони намагались витягнути з поля бою чи нашу трофейну техніку, чи якусь свою пошкоджену, не пам'ятаю. Тобто це було десь тиждень чи два тому.
Олександре, а коли ми говоримо про каби, я бачив на один розмову з нашим військовим з одного з напрямків, він каже, що ворог зараз оцими кабами намагається, умовно кажучи, компенсувати або брак своєї артилерії, або навпаки, оці каби, які скидаються з літаків, вони входять в оперативний зв'язок чи тактичний зв'язок з командирами ворожих бригад, які здійснюють наступ. Як у вас ця історія відбувається, ну, на вашому просторі бойових дій?
На нашому просторі тут вони переважно намагаються шукати якісь там пункти управління, скупчення там техніки, скупчення військових і відповідно застосовують каби. Сказати, що дуже там велика їх інтенсивність, ні. Особливо порівняно з тим, що було в Авдіївці, тим, що було в Оріхові. Ну, так, там роблять там 3-4 пуски за день, можливо, там трошки більше. Але загалом це не так інтенсивно.
З приводу використання ворогом оцих ланцетів, орланів, суперкамів, що на вашій ділянці фронту, чи становлять вони загрозу, чи є способи протидії насамперед з ланцетами, що найбільш оптимально для захисту використовувати?
Та, стосовно застосування ланцетів, застосування там орланів, інших розвідувальних БПЛА, вони застосовують тут дуже активно, в великих кількостях. І, на жаль, у нас є певні нюанси, пов'язані з нашим ПВО. От, я не можу сказати, що його достатньо, враховуючи ту кількість дронів, яку ми бачимо в небі. В той самий час шукаємо виходи, є деякі речі, я не буду зараз їх озвучувати, які працюють проти ланцетів. Є можливість впроваджувати якісь там хитрощі для того, щоб не отримувати ураження саме таким видом боєприпасу. От, так що ситуація приблизно так виглядає.
З приводу FPV-дронів наших і ворожих, яка загальна тенденція щодо кількості використання цих FPV-дронів вдень і вночі, там дієвість РЕБ, що можна от на поточному етапі розказати на тлі певних змін, тому що певен, що зміни відбуваються постійно?
Так, якщо говоримо про кількостя, я думаю, що ми десь приблизно однаково застосовуємо по кількості. Але є нюанси, тому що вони постійно переобладнюють, використовують інші частоти. І час від часу маємо навіть загрозу у нас в тилах, коли у нас вночі або вдень літає ворожий FPV-дрон. Тобто це говорить про те, що у нас Є проблеми з РЕБом, є проблеми взагалі з вирішенням цього питання. Тобто на місці, як бригада, ми це шукаємо, ми робимо, теж намагаємось щось обходити, щось тестуємо. От, але у нас немає глобального рішення, немає стратегічного рішення на рівні Збройних сил. На жаль, я думаю, що воно з часом з'явиться, але поки його нема, ми будемо нести певні втрати.
Тобто ми говоримо, що частково ворог використовує FPV-дрони на діапазонах, де у нас поки що немає там ефективних систем РЕБ саме в тих ділянках частотних, де працюють російські засоби враження.
Так, приблизно так.
З приводу використання нашої бронетехніки, от я згадував про батальйон «Шквал», де там він працює на БМП «Бредлі». Що з нашого боку, з інших батальйонів, чи використовується саме бронетехніка, наша бронетехніка для того, аби стримувати дії противника і проводити зачистку на тих чи інших ділянках?
Якщо ми говоримо про 47-му бригаду і застосування БМП Бредлі, то ми її використовуємо доволі активно. Є певні нюанси, пов'язані з роботою FPV-дронів і ударних БПЛА ворога. Тобто ми десь щось зміщуємо, змінюємо, урізаємо, можливо, не виїжджаємо вже настільки часто, як це було раніше, але в той самий час при необхідності машина їде і продовжує працювати, незважаючи ні на що. Якщо ми говоримо про інші бригади, інші батальйони, так само є нюанси через те, що ворожі засоби FPV доволі ефективно працюють, техніка дуже швидко горить, от, то відповідно набагато безпечніше пересуватися там пішки або використовувати під'їзди там кольосної техніки.
Олександр, з приводу мобілізації, поповнення, от як працюють зараз програми рекрутингу до бригади, як здійснюється поповнення, які фахівці найбільш потрібні?
Стосовно як здійснюється, поки що не можу сказати. Знаю, що є команда, яка працює, знаю, що є, проводять співбесіди, проводять певні заходи для того, щоб залучати людей. От, але результат ми побачимо не так швидко, тому що люди мають пройти відбір, люди мають пройти навчання, потім попасти в підрозділ, пройти розподіл. Ну, в общем, це процес, який займає певний час. От. Стосовно фахівців, фахівці треба майже багато посад, які де ми потребуємо людей. Тобто найважливіше для нас – це піхота. Також є екіпажі Бредлі. Є посади, пов'язані там, умовно, там, оператори ПТРК. От. Є посади кулеметників. Тобто посад вистачає. Тут було б бажання у людей йти служити, захищати свою країну, місце їм 100% знайдеться.
Пане Олександре, дуже дякую за пояснення, за те, що ви та ваша бригада робите для захисту нашої країни. Нашим глядачам нагадаю, що це був Олександр Ширшин, військовослужбовець 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Бригада зараз тримає оборону на Покровському напрямку і в кліматичній спеці, і в спеці, яка пов'язана з тим, що ворог намагається здійснювати тиск на нашу оборону, маючи перевагу в живій силі, використовуючи артилерію і авіацію, про що розказав Олександр. Так що в будь-якому разі ми розуміємо, що цей напрямок залишається вкрай складним, і сподіваюся, що Генштаб ухвалить і буде здійснювати рішення, які не дозволять цього противнику далі просуватися вглиб нашої території. І тривалий час, насправді, на цих ділянках просування ворога є мінімальним, попри те, що ворог там накопичує і далі значну силу для посилення своєї переваги. Ось таким були основні воєнні підсумки цієї доби, а далі ефір продовжить Юрій Фізер, тож залишайтесь на каналі Еспресо і дивіться великий ефір.